Вручення повісток поштою. Будемо говорити зараз із начальником адміністративного відділу районного територіального центру комплектування у місті Києві Олегом Коротченком. Пане Олеже, дякую, що завітали.
Бажаю здоров'я.
Люди вже почали отримувати повістки через Укрпошту у своїх, скажіть мені, оцих місцях, куди листи кидають. Та? І виникає питання, а як оці списки формуються? Як визначається, що саме цій людині прийде повістка поштою?
Ну, дивіться, певні алгоритми щодо внесення певних військовозобов'язаних до списків оповіщення створюються за ініціативи Міністерства оборони. Тобто конкретно вони обирають за допомогою засобів е, системи оберіг, тобто хто буде підлягати оповіщенню. Тобто таким чином це воно працює.
Тобто це не Т Ц К робить?
Це не Т Ц К. Т Ц К – це спеціалісти, скажімо так, більше на, на землі, на, ну, на безпосередньому рівні виконання.
А хто ухвалює рішення щодо формування списків військовозобов'язаним, яким прийдуть таким чином повістки? Це теж не, не у вашій...
Ні, до нашої компетенції входить е, фактично тільки сформувати ці повістки, е, зафіксувати їх або затвердити електронним підписом, і тоді вже вони відправляються далі до адресату певною, ну, певним ланцюгом, скажімо так.
А повістки, які отримують зараз через Укрпошту, це отримують лише ті люди, які оновили свої дані, наприклад, через Резерв Плюс, чи усі?
Ви знаєте, перелік дуже великий. З попереднього аналізу, що ми провели у себе на місцях, вбачається, що це і особи, що провели, скажімо так, уточнення, і особи, що не з'являлися до нас, до Т Ц К та С П, ну, таким чином. Угу.
Угу. Якщо не Т Ц К формує ці списки, тих, хто отримуватимуть повістки Укрпоштою, ви лише формуєте сам документ, то ви можете розказати більше про роль центрів комплектування саме в цьому процесі надсилання повісток таким чином?
Ну, розумієте, ми люди військові, тому діємо у відповідності до наказу та керівних документів, що там склалося. Нашими основними завданнями в цьому моменті є якраз е, саме формування цієї повістки, затвердження її електронним підписом і її передача. Далі вже триває процес прибуття військовозобов'язаних. Е, я тут занотував трохи. Е, так, е, ми ведемо контроль за прибуттям військовозобов'язаних. Після прибуття проводиться вивчення кожного військовозобов'язаного щодо там, ступенів там, придатності, наприклад, він направляється на В Л К. Якщо він має відсрочки або підстави на відсрочку, то в порядку п'ятсот шістдесятої постанови Кабміну запускається інша процедура. Далі проводиться вивчення професійно-ділових якостей кожного військовозобов'язаного з метою визначення найкращого його використання в Збройних силах. Ну, якщо він підлягає, звичайно, призову. Ну і за результатами зазначених е, заходів вже формуються команди на призов, на відправку, або особи, там, наприклад, за... укладають контракти зі Збройними силами, тобто, ну, призов в тому чи іншому вигляді.
Який має бути алгоритм дій у людини, якщо їй Укрпошта приносить повістку? Та людина приходить на пошту, бере її в руки, що, що далі відбувається?
По-перше, не боятися.
І що? <laughs> Так, не боятися, перший пункт.
Значить, це особа, військовозобов'язаний, бере військово-обліковий документ і прибуває до Т Ц К та С П за місцем перебування на обліку, де вже будуть здійснені всі необхідні заходи щодо там встановлення обставин, там підлягає він призову чи не підлягає таким чином.
Якщо людина цього не робить з об'єктивних причин, ну, наприклад, людина в лікарні в цей момент і не може отримати цю повістку, взяти її в руки в визначений термін. Скільки, по-перше, днів у неї є на це, а по-друге, якщо не вклалася?
Дивіться, пані Яно, значить, ця явка відповідно до п'ятсот шістдесятої постанови Кабінету міністрів, там, до речі, були нові зміни, там протягом семи днів вони мають з'явитися, або е, у строки, визначені самою повісткою, там визначаються певні строки. Особа прибуває до Т Ц К та С П і вже діє, за, скажімо так, за інструкціями посадових осіб Т Ц К та С П.
Якщо навіть цей визначений термін пройшов, а людина з об'єктивних причин не могла прийти.
Повертаючись до питання, п'ятсот шістдесятою постановою Кабміна визначено поважність причин неявки за повісткою і процедура їх, ну, скажімо так, підтвердження. Тобто визначений певний перелік, і він має бути документально підтверджений. Якщо цього не буде зроблено, можуть бути наслідки там, і адміністративної відповідальності, ну і таке інше.
Якщо у людини, знову ж таки, немає об'єктивної причини, чому вона не прийшла, ну, вона там не знала, що їй прийшла повістка, або вона живе за іншим місцем реєстрації, або просто вона проігнорувала цей документ, то що тоді відбувається?
Є певні моменти, вони ще, скажімо так, не унормовані. Дивіться, ну, проблемних питань зараз дуже багато. Фактично, це оповіщення проводилося, ну, як би вам сказати, може, в тестовому режимі, оскільки і кількість на оповіщення велика. Механізм взаємодії, ну, відверто почав показувати певну проблематику під час здійснення оповіщення. Тобто перші партії пішли і вже почали спливати певні складнощі. Наприклад, оповіщення осіб, що мають підстави на відсрочку, мають на бронювання. Ну, було анонсовано, що оці е, механізми автоматичного бронювання і надання відсрочок будуть, ну, запрацюють, але, ну, на жаль, до цього часу, на жаль. Ось, і це викликає, ну, певні, певні складнощі, які ну, в процесі викликають е, ну, негативне відношення як до Збройних сил в цілому, так і до Т Ц К знову в частностях.
Яким ви бачите вирішення цієї проблеми? Тобто, взагалі, як ви оцінюєте цей інструмент повістки поштою? Чи вам допомагає це в вашій роботі, чи це вирішує проблему?
Ви знаєте, ну, ви знаєте, я можу розмовляти або що сказати тільки в межах своєї компетенції.
Якщо ні, то які, як ці проблеми ліквідувати?
Mm-hmm. Якісно поки що, на жаль, ну, такого швидкого або всеоб'ємлючого стрибку, ну, я, наприклад, не побачив.
Тобто, ну, розумієте, до Т Ц К та С П здебільшого йдуть особи, що впевнені, скажімо так, у своїх підставах на підсрочку або на бронювання, ну, або це якісь там проблемні питання, що, в принципі, можуть бути вирішені в сторону військовозобов'язаного. Якщо особа не має підстав на відсрочку або не має бронювання, ну, ви розумієте.
То люди просто нам уникають, на жаль, ми бачимо ці всі історії.
Ну, фак... ну, на жаль, на жаль.
Так.
Тобто, ну, військовий обов'язок ніхто не скасовував, він ніяк не, не змінювався. Стаття шістдесят п'ята Конституції України нам каже однозначно.
Відповідно, підсумовуючи цю частину, ем, зараз надсилання повісток поштою, ви не бачите якоїсь зміни по кількості людей, які приходять?
Якісно, на жаль. Тобто кількість осіб, були випадки повторного, повторного оповіщення осіб, тобто, ну, дуже прикрі випадки, наприклад, інваліди, або вже особи, що вже мають бронювання. Це, ну, дуже складний момент, що потребує конструктивного, системного вирішення. Потрібен саме, ну, такий механізм, котрий би дозволив вирішити це питання системно.
Хто має цей механізм запровадити? На якому рівні іде збій, що люди отримують? Ті, хто не мають отримувати повістки, їх отримують, ті, хто могли б їх отримати і долучитися, наприклад, до війська, їх не отримують.
Я думаю, проблематика має бути зібрана, проаналізована і подана до ініціатора.
Угу.
Тобто, якщо Міністерство оборони настільки, ну, впроваджує такий механізм, ну, його ж, я думаю, вони і мають його доводити до певного там рівня, скажімо так.
Який наразі механізм залишається найбільш ефективним?
О, <laughs> ви знаєте, ну, складне питання і, ну, на жаль, <laughs> не можу оголосити.
Ну, пошта поки не допомогла.
Пошта, по-перше, сама велика складність пошти – це довго, дуже довго.
Угу. Так.
Пані.
Тобто потрібен якийсь, з, з вашої точки зору, тоді потрібен механізм, який може пришвидшити цей процес. Це електронні повістки.
Я думаю, потрібна більш, ну, скажімо так, відверто кажучи, я думаю, має бути щось більш якісне.
Так.
Тобто проработане, тобто цей досвід, котрий зараз пройшов, його потрібно зібрати, осмислити і випросити певні корективи.
Угу.
І вони, ну, на часі, вони дуже потрібні.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже, за те, що підсвітили цю проблему. Це був Олег Коротченко, начальник адміністративного відділу районного територіального центру комплектування у місті Києві.